Каруселі – річ весела, не побачиш тут сумних. Але наші каруселі не лише веселий сміх. Вам відкрию таємницю, тільки ж ви не прохопіться. Якщо хочете вже знати, тут готують в космонавти. Каруселі – це споруда із сидіннями, яка може бути у вигляді коней, автомобілів, ракет та різних тварин, що швидко обертається навколо вертикальної осі. Встановлюється вона на дитячих майданчиках, у парках для розваг, на ярмарках. А ще каруселі називають крутілками. Хочу вам розповісти сьогодні пригоду, яка трапилася з ведмедиком, коли він катався на каруселях. Одного разу ведмедика запросили друзі – білочка, зайчик та їжачок покататися на каруселі. Він охоче погодився. Йому було дуже цікаво покататися на каруселях зі своїми друзями, адже він ще ніколи не катався і зовсім не уявляв, що каруселі, крім задоволення, можуть принести ще й лихо, якщо не дотримуватися правил поведінки під час катання на них. Ведмедик вважав себе дуже хоробрим, сильним і нічого не боявся. Всі звірята-друзі зайняли свої місця на каруселі, вони трималися за поручні, які знаходилися біля сидіння. А ведмедик тримався за кільце, яке знаходилося в центрі. Коли каруселі закружилися, всі звірята були дуже веселі, радісні, а ведмедику стало страшно. Він почав плакати та тремтіти. Каруселі закружляли швидше. Ведмедик не втримався і впав з каруселі. Довелося каруселі зупинити. Добре, що друзі звірята не залишили в біді свого товариша. Вони викликали швидку допомогу. Виявилося, що ведмедик вдарився і в нього дуже боліла лапка. На щастя, нічого серйозного не трапилося. Гадаю, дітки, що з вами такого не трапиться, бо ви дуже гарно знаєте правила поведінки під час катання на каруселях і дотримуєтеся їх. Тож давайте їх повторимо. Перше. Дозволяється сідати на одне місце лише одному.
Друге. Розкручувати карусель треба повільно. Третє. Дозволяється вставати з каруселі тільки тоді, коли вона зовсім зупиниться. Четверте. Щоб не боліла голова, кататися можна недовго. П'яте. Під час катання на каруселі не можна вживати їжу, бо можна похлинутися, а ще штовхатися і крутитися та відволікати сусіда. Тож дотримуйтесь, діти, цих правил, і все у вас буде добре.